Сьогодні 26 в нас грудня. І дивіться, що я збираю. Це журавлина. У нас тут три кущика є. Ось така вона, зараз нарву. На дворі було мінус 2, мінус 3. Колись ще було мінус 5 трошки. Зараз така погодка стоїть. Так як. О, ось така. Ось така журавлинка. А росте вона поміж кущиків. Зверху це борувка. Тут у нас така посадочка, три рядочка. І ось ми восени не збирали журавлину, вона ж була трошки зеленковата. Три кущика. І от зараз доволі вона така крупна, величенька. Якась тримається на кущиках, якась трошки поопадала. Ось така ягідка. Дуже корисна, до речі.